Юлія Вячеславівна – педагог, який завжди зорієнтований на розвиток дитини. Вона проводить цікаві нестандартні уроки, завжди намагається зацікавити дітей своїм предметом. У неї дуже багато переможців олімпіад, переможців Малої академії наук. Її діти читають з задоволенням вірші Тараса Григоровича Шевченка на різних конкурсах.
Вона дуже багато чого робить для нас. Я думаю, не тільки мені, а й всім подобається бути присутнім на її уроках. Подобається те, як вона викладає матеріал, як вона його підносить.
Юлія Вячеславівна здається мені особливою вчителькою в нашій школі, можливо, тому що вона наш класний керівник, але взагалі я дуже ціную її як професіонала. Українська література і українська мова – два моїх найулюбленіші предмети, і я дуже сильно завдячую цим Юлії В'ячеславівні, оскільки вона завжди підтримує мене, як і всіх моїх однокласників.
Чому я стала вчителем? Чи можна взагалі відповісти на питання, на яке не маєш відповіді? А чому не маєш? Лише тому, що цей вибір зроблений серцем, це поклик моєї душі. І уявити себе в якійсь іншій професії я просто не можу. Працюючи з дітьми, вмію мотивувати до навчання, запалити любов до рідного слова. Комусь може здатися, що вчителем легко бути, але це не так. Професія педагога складна, вимоглива і потребує не лише глибинних знань, а ще потрібно вміти розуміти дитячі душі. Як говорив Сухомлинський, я серце віддаю дітям. Моїм професійним кредом є слова педагога Соловейчика. Учитель – актор, але його глядачі й слухачі не аплодують йому. Він скульптор, але його роботи ніхто не бачить. Він лікар, але його пацієнти рідко дякують за допомогу та далеко не завжди бажають лікуватися. Де ж йому взяти для щоденного натхнення оті сили? Тільки в самому собі, тільки в усвідомленні величі своєї справи. Леонардо да Вінчі говорив: будь-яка перешкода долається наполегливістю. Людина вдосконалюється в боротьбі із труднощами. Уміння їх долати розвиває в неї завзятість, наполегливість та рішучість. Ось саме ці якості необхідні для успіху.
Юлію В'ячеславівну я знаю з 2011 року.
Це не просто моя колега, це моя подруга, з якою ми товаришуємо і разом подорожуємо. Це сучасна, креативна, творча особистість.
Вона поєднує в собі якості вчителя, які подобаються і батькам, і дітям. З одного боку, вона яскрава, молода, активна. З іншого, вона має досвід, знання, компетентна. Звичайно, на своїх уроках вона використовує сучасні нові технології.
Чому я вирішила взяти участь у конкурсі? І чи вважаю себе успішною? Думаю, що так. Адже все вище перераховане притаманне й мені. Завжди намагаюся будь-яку справу виконувати на найвищому рівні. Не боюся виходити із зони комфорту, навчатися нового, удосконалювати та покращувати свою педагогічну майстерність. Я пам'ятаю, що за мною невпинно і з хвилюванням стежать учні, тому намагаюся завжди й в усьому бути прикладом для них. Саме учням завдячую своєму досягненням і перемогою. Успіхи моїх учнів є мірилом мого професіоналізму. Перемога в конкурсі «Учитель року» – це приклад, яким переконую учнів, що в житті немає нічого неможливого. Але для того, щоб досягати успіхів у будь-якій справі, потрібно вкласти в неї свою душу, вкласти серце і знання, вкласти себе.
Хочу відмітити, що саме її така завзятість в роботі дала можливість їй перемогти в конкурсі. Ми її підтримували всім педагогічним колективом, особливо її методичне об'єднання вчителів української літератури, за що ми вдячні їм. Ну, а Юлія В'ячеславівна вважає, що буде і подалі розвиватися в напрямку як вчитель української мови та літератури і досягне великих успіхів.